Розпочали прийом заявок. дев'ятого березня в Івано-Франківській громаді стартувала програма «Бюджет участі дві тисячі двадцять три». Цього року на реалізацію проєктів, нагадує координаторка програми Христина Гнатів, виділили двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень.
Проекти поділяються на дві категорії: це є благоустрій і також освітні проекти. На категорію благоустрій виділено сімнадцять з половиною мільйонів гривень, на освітні вісім мільйонів. Також категорія благоустрій, в свою чергу, ділиться на три підкатегорії. Це є благоустрій малих вулиць, на неї виділено дванадцять мільйонів гривень. Це є проекти, які передбачають ремонт малих вулиць площею до двох тисяч метрів квадратних. Ми збільшили трошки цю кількість, тому що минулого року була, у двадцять першому році було тисяча двісті метрів квадратних, тобто цього року буде більше вулиць, які зможуть ремонтуватися в цій категорії.
Вартість ремонту має бути до трьох мільйонів гривень. Крім того, введено нову категорію проєктів, які місто може допомогти реалізувати.
Це є проекти з озеленення міста. На них виділено півтора мільйони, тобто приблизно тут може бути у переможцях три проекти, якщо на менші суми, то трошки більше. Яка, який зміст цих проєктів? Вони мають сприяти озелененню міста, створенню природоорієнтованих рішень на території громади. Головна вимога до цієї категорії – це те, щоб озеленення саме має містити не менше сімдесят відсотків від загальної суми проєкту, і тридцять відсотків це можуть бути якісь там, лавочки, урни, щось такого, такого плану.
Загальна вартість проєкту у цій категорії – до півмільйона гривень. На освітні виділено вісім мільйонів гривень. На освітні виділено вісім мільйонів гривень.
Вони передбачають реалізацію в дошкільних закладах, в закладах, в навчальних закладах професійно-технічної освіти, також у ліцеях і школах. І так само до півмільйона гривень один проєкт може бути. Це, я хочу наголосити, це не означає, що проєкт має бути саме на півмільйона, він може бути на меншу суму. І насправді, коли він на меншу суму, у нього більше шансів все-таки в кінці бути реалізованим.
На сьогодні мешканці громади подали три заяви на участь у програмі «Бюджет участі». Прийом триватиме до тридцятого березня. Голосування за кращі ідеї відбуватиметься з вісімнадцятого квітня до другого травня. Мар'яна Джерч, Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».